Питання переговорів між Росією та Україною в контексті триваючої війни підіймається регулярно. Проте останні реальні переговори були ще на самому початку війни в Стамбулі. З боку Кремля точаться постійні розмови про те, що вони хочуть переговорів, українська сторона ставиться до цього зі скепсисом. І в цьому випуску ми поговоримо про те, чи хоче Росія і справді переговорів, і що робити, якщо переговори не відбудуться. Переговори в Стамбулі почалися практично відразу ж після початку війни. Спочатку перший етап переговорів пройшов у Мінську, але оскільки Білорусь виявилася залученою до війни, з її території йшла атака на Київ, було прийнято рішення знайти якийсь нейтральний майданчик. Таким місцем стала Туреччина, а Ердоган виступив як арбітр і навіть зараз намагається таким бути. Переговори виявилися тяжкими і за підсумками не дали жодного результату, а війна продовжилася. Подробиці цих переговорів почали випливати відносно недавно. Стало відомо, що Росія виставила низку вимог для України, на які країна не могла піти. Зокрема, головною перешкодою стало питання армії, а саме скорочення її фактично втричі до вісімдесяти п'яти тисяч. Власне, такий стан справ не влаштовував українську сторону, оскільки після масового роззброєння та скорочення армії країна залишалася беззахисною та ймовірність повторної інтервенції була б неминуча. Були суперечки щодо інших пунктів, щодо вступу до НАТО та нейтрального статусу, питання Донбасу та Криму не було остаточно вирішено і ще низка інших проблем. Фактор Бучі також став досить важливим, що приголомшило не лише Україну, а й увесь світ. Ці переговори були єдиними переговорами між Росією та Україною у нинішню війну. Спробу провести ще один раунд переговорів неодноразово пропонували різні країни, проте до реальних дій жодного разу не доходило. Незабаром відбудеться мирний саміт у Швейцарії з приводу війни в Україні. Проте на ньому не буде присутня Росія, як і на минулих подібних заходах. Ходили чутки про те, що Росію можуть запросити на цей захід, проте цього так і не відбулося. Росія заочно відразу відмовилася брати участь у ньому, вважаючи його недоцільним. Цей саміт побудований навколо плану Зеленського, який передбачає фактично ультиматум для Росії, там і вимога вивести війська, і виплати репарації для України та низка інших вимог. По суті, він є максимальною позицією України на можливих майбутніх переговорах між Росією та Україною і поки що формату відкритого діалогу не передбачає. З одного боку, саміт виглядає досить дивно і спірно, оскільки переговори про мир чи припинення вогню повинні йти між сторонами конфлікту, а не в односторонньому порядку. З іншого боку, сам саміт побудований навколо того, щоб на нього залучити максимальну кількість учасників із різних країн, щоб показати позицію України та її підтримку з боку третіх країн. Зрозуміло, що на саміті будуть присутні найближчі союзники, однак у цьому плані важливо швидше залучити країни так званого глобального півдня з невизначеною позицією.
Присутність того ж Китаю, Індії чи Бразилії покаже сильнішу позицію України на цьому саміті, а їхня відсутність покаже їхню відданість російському курсу. Російські спікери і сам Путін останнім часом нерідко заграються з темою перемовин, при цьому не проголошують конкретних сценаріїв із цього приводу і форматів вирішення війни. Нещодавно Путін на зустрічі з Сі Цзіньпіном заявив, що за підсумком зустрічі Китай і Росія виступають за закінчення конфлікту за китайським мирним планом. У свою чергу останній є вкрай абстрактним і не має фактично ніяких чітких контурів для вирішення проблеми. Єдине, що із самого плану чітко зрозуміло, це припинення вогню на лінії зіткнення між сторонами без політичного плану. При цьому постає постійне питання про чесність таких заяв і про реальні наміри Путіна. Чи може це бути блефом? Цілком собі, американська розвідка неодноразово робила заяву у відповідь, що Путін навряд чи готовий до реальних переговорів, особливо враховуючи активність на фронті і продовження наступальних дій. Водночас розмови про переговори та спроби їх імплементації може якраз підірвати питання допомоги Україні та західну підтримку, яка й так ослабла. Ймовірно, у Кремлі саме цього і домагаються, аби остаточно перехопити ініціативу. Більше того, нинішній наступ російської сторони і утримання ініціативи навряд чи передбачає просте припинення вогню. Росії просто не треба цього робити, якщо на її боці сила, а продовження самої війни Путіну навряд чи чимось загрожує. Російський уряд ще на початку війни пройшов стрес-тест і зараз почувається більш ніж впевнено. А нещодавні переговори Путіна показали, що жодної загрози для його влади немає. Як було сказано вище, путінські переговори невідомо чим насправді можуть обернутися, більше того, можуть являти собою ультиматум з боку Кремля, а не просто припинення вогню. Знову ж таки, в контексті наступу це цілком реально. Ультиматум може бути різним, як мінімум Кремль наполягатиме на залишенні Україною Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей, які вже записані до російської конституції. Росія формально анексувала самі області ще у двадцять другому році, проте частина території їй ніколи не контролювалася, а частина взагалі була втрачена під час українського контрнаступу. Це ж може стати і приводом для відновлення конфлікту в майбутньому, про що й далі поговоримо. Російський ультиматум, можливо, і набагато жорсткіший і стосуватиметься інших земель Південного Сходу України, які в Кремлі називають Новоросією та споконвічно російськими землями. Що робити Україні у такому разі, якщо Росія не піде на переговори? Проблема в такому разі полягає в тому, що Україна втягується в довгу війну на виснаження із сильнішим противником, який має значно більші ресурси.
Підтримка партнерів відіграє важливу роль, проте вона досить нестабільна і, як показала остання криза з американськими поставками, може призводити до критично важливих проблем. Питання приходу Трампа до влади в Сполучених Штатах також залишається відкритим. Проте, можливо, вибори у Сполучених Штатах дадуть остаточну відповідь на війну в Україні. Відповідь може бути не лише на українську користь. Сьогодні Україна намагається залучитися гарантіями безпеки від якомога більшої кількості країн, що дасть можливості для створення паритету та можливого заморожування конфлікту. Найідеальнішим варіантом було б запрошення України до НАТО з гарантіями, аналогічними до п'ятої статті НАТО на території, які контролює українська влада. Даний варіант цілком собі реалістичний з практичної точки зору. По суті, це президент Західної Німеччини, водночас лідери країн Альянсу не готові йти на такі ризики та давати такі гарантії, що стало очевидним останнім часом, оскільки про подібний план навіть перестали дискутувати світові ЗМІ. Більш приземленим варіантом є гарантії безпеки, які вже Україна підписує з низкою європейських країн і готується підписати зі Сполученими Штатами. Вони передбачають військову та фінансову підтримку з боку країн Заходу. Ці гарантії не є повноцінними гарантіями від реваншу з боку Росії, проте дають можливість Україні нарощувати свій військовий потенціал навіть у період перемир'я чи заморозки конфлікту. Це дозволить підтримувати паритет з Росією, що знизить ризики повторного нападу, оскільки витрати від нього будуть надто великі і результатів Росія навряд чи зможе досягти. Подібний договір є між Сполученими Штатами та Ізраїлем, зараз він уже не відіграє ключової ролі, проте колись серйозно підтримував ізраїльську обороноздатність. Водночас Україні потрібно самій нарощувати свій військовий потенціал, щоб не бути такими залежними від західних поставок. На додаток до цього по лінії розмежування слід будувати серйозні укріплення, щоб у разі війни можна було тримати позиції та не пропускати ворога до українських міст. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що питання переговорів між Росією та Україною повисло в повітрі, країни справді ставляться до них досить скептично, а Україна чекає на якісь чіткіші та серйозніші гарантії, щоб уникнути майбутнього реваншу з боку Росії. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.